Квіти, мед, крафтові вироби та великодню продукцію купували хмельничани та гості міста на ярмарку «Квітуча Україна». Він відбувся у суботу на вулиці Прибузькій. Пані Наталія виставила на продаж багаторічні рослини, які вирощує вдома.
Злаки, хвойні, бірючини. Найчастіше беруть зараз лаванду. Частково підготувалася до наших пасхальних свят, до вербної неділі маю котики.
А хмельничанка Ірина виготовляє аджику, томатний соус, консервовані овочі.
Вирощуємо шпинат, ось кріп, петрушка, робимо мікси і також закупляємо продукцію і теж її продаємо. Такі як помідори, огірки, перець і деякі фрукти.
У селі Аркадіївці, що за 20 кілометрів від Хмельницького, Олександр Кубик вирощує самшит, ялівець, туї.
За самшитом питають. Самшиту робиться і шарик, і на забор йде самшит. По-перше, він дешевший.
Взяли участь у ярмарку виробники не лише з Хмельницького та області, а й з усієї України. З Івано-Франківщини Ганна Мельник привезла гуцульську бринзу, моцарелу, буц, голландський сир. Усе власного виробництва.
Є з різними добавками: шпинатом, з перчиком, з оливками, з базиліком. Сирні коники косички. Це давна традиція. Коники косички ставити в кошик на Пасху святитель.
Продукцію із агромаркету, зокрема добрива, саджанці винограду та троянд, представив на ярмарку хмельничанин Юрій.
Виноград, як ви бачите, є різних кольорів. Трояндочки дуже великий вибір витких, які дуже можуть заплітатись гарно. Ось, і чайно гібридні, вони кущові такі, щоб на букети. Найчастіше взагалі-то беруть добриво, <laughs> ну, тому що зараз картопельку садити.
Продавали на ярмарку і свійських тварин. Микола Стаднік привіз з лісових Гринівців птицю та кролів.
Індокачки, бачите, це качурі селезні. Світла брама, то золотіста брама. Курчатка декабл, це несушка, порода, яка несе яйця, починає нестися в 4,5 місяці.
Взяли участь у ярмарку і навчальні заклади міста. Студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу представили вироби із текстильних відходів, переробленого пластику та скла.
Це підставочки під канцелярію, масажні килимочки, килимочки повністю виготовлені з пластикових пляшок. І отакі підставочки. Хлопці виготовляють такі розпалювачі і отакі вазочки. Дівчата виготовляють з пляшок і отакі картини.
Цього разу, повідомляють в управлінні торгівлі, на ярмарок зареєструвались 122 учасники. Його відвідувачі повертались не з порожніми руками.
Вишня шалуня, черешня мелітопольська.
Я тут на Гречанах, в мене є приватний будиночок, посажу в себе.
Випічку. Ще на квіти подивимось. Дуже гарненький базар, все є. Дуже гарно, дуже багато квітів, дуже приємно.
І погода хороша.
Да.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.